Рік по Майдану. Кого покарано? З таким питанням сьогодні під стінами облдержадміністрації зібралися черкаські автомайданівці. Через 12 місяців після штурму облдержадміністрації вони запитують владу і правоохоронців, чому Феміда досі не знайшла винних, і закликають громадян до активності, аби суспільними зусиллями встановити справедливість.
З квітами і словами вдячності черкаські автомайданівці прийшли на Соборну площу Черкас, щоб вклонитися Небесній Сотні та згадати імена тих, хто віддав своє життя за Україну. Переконані, їхня жертва не була марною. От тільки добитися правди – обов'язок тих, хто лишився, вважають активісти.
Тут багато на цій стелі, до якої ми покладаємо квіти, багато людей, яких ми знали особисто, кого не знали, але вони всі віддали своє життя за нас, за нашу свободу, за нашу державу. Дуже сумно, дуже прикро, прикро, що гинуть. Але ви знаєте, ну, не буває перемоги мирно. Мирно ще ніхто не переміг.
До влади і правоохоронців у автомайданівців інше питання – чому вони зволікають з пошуком та покаранням винних у подіях річної давнини. Особливо обурюються діями працівників Феміди Олександр Шульга. Каже, торік його незаконно кинули до в'язниці і потому не реабілітували.
То, що мені приписували, що я 18:30 з групою людей я прийшов і штурмував ОДА, мене в 18:30 взагалі я був в другому місті. Але ні суд, ні прокурори, ніхто на це не звертав уваги. Посадили, я відсидів в СІЗО тиждень, а потім вже випустили по амністії.
Автомайданівці нагадали, вони стежать за ходом справ активістів і закликають правоохоронні органи бути активнішими в їх розслідуванні. До громадян теж мають меседж – не опускати рук і боротися за свої права.
Не треба думати, що ми безсилі. Народ, який зробив Майдан, який зробив цю революцію, він трошки заспокоївся після цих подій і чомусь вважає, що зміни пройдуть самі. Вони самі не пройдуть. Я всіх запрошую, будьте активними, намагайтесь поміняти кругом себе, відстоюйте свої права.
Після мітингу в центрі Черкас активісти поїхали до Золотоніського суду. Лідія Маланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.